Ще трьох ізраїльтян повернули додому з полону терористів. Напередодні відбувся четвертий обмін заручниками в рамках угоди, укладеної між Ізраїлем і терористичним угрупованням ХАМАС. Вона набула чинності дев'ятнадцятого січня. Кого обміняли та чого це коштувало Ізраїлю, розкаже Катерина Кравець.
шістдесятип'ятирічний громадянин США та Ізраїлю Шмуель Кіт Сігаль потрапив до рук терористів разом з дружиною в кібуці Кфар-Аза сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього. Його жінку звільнили за півтора місяці під час припинення вогню, а сам він із пораненнями донині лишався в полоні. п'ятдесятичотирирічного Офера Кальдерона захопили в кібуці Нір-Оз разом з двома дітьми.
Все добре, все добре.
Ми чекали цього моменту чотириста вісімдесят чотири дні. чотириста вісімдесят чотири дні ми молилися, щоб цей день настав. Чого ми тільки не пережили за цей час. Що ми тільки не робили, аби це сталося. Але найголовніше, що нарешті відбувається, це обійми Офера зі своїми дітьми. Ми їм обіцяли, я їм обіцяв, що будемо боротися і робитимемо все, щоб це стало реальністю.
Серед захоплених з кібуцу Нір-Оз двадцятип'ятирічний Ярден Бібас. Саме його найменший син, дворічний Кфір Бібас, є наймолодшим заручником Хамасу. У полоні родину розділили, що зрештою захоплених Бібасів і досі невідомо. Раніше Хамас заявляв, що жінка та двоє дітей загинули, нібито під час обстрілу Ізраїлем Гази. Утім, ізраїльська розвідка це не підтверджує.
Ярден повернувся додому, але його дружина Ширі і діти Аріель і Кфір – ні. Ми довго шукали, відстежували їхні сліди та з'ясовували їхню долю. Сім'я Бібасів, як і всі ми, тривалий час живе у постійному страху за своє життя, у тому числі і в цей самий момент. Ми продовжуємо вимагати від посередників інформацію про їхній стан.
Угода, укладена з ХАМАС минулого місяця, розділила ізраїльське суспільство. Попри радість від повернення заручників, далеко не всі в країні схвалюють залишення Цахалом Гази, а також вихід на волю вбивць ізраїльтян.
Бачити звільнених заручників живими – це найкраще відчуття у світі. Ми раді, що вони живі і можуть повернутися до своїх родин та почати нове життя, наскільки це можливо. Та разом з цим ми дуже хвилюємося, ми трохи пригнічені та засмучені угодою, яка була укладена. Це найгірша з угод, які тільки можуть бути.
Так, цього разу за трьох своїх громадян Ізраїль мусив відпустити сто вісімдесят три палестинця. У переважної більшості з них чимало ізраїльської крові на руках та довічні строки ув'язнення.
Я просидів у в'язниці двадцять три роки. Я отримав довічний термін плюс іще дванадцять років. Я мав би померти у в'язниці. Та хвала Аллаху, я народився знову. Сьогодні перший день мого нового життя. Хвала Аллаху.
Я чекав на звільнення сина з в'язниці двадцять два роки. Хвала Аллаху, він вийшов на волю. Сподіваємося, що всі інші в'язні також будуть звільнені. Хвала Аллаху. Це все заради батьківщини.
Я серед своїх рідних, це не описати словами. Незважаючи на всі руйнування в Газі, люди вийшли святкувати. Це справді перемога, а умови в ізраїльських тюрмах були жахливими.
Тим часом у руках терористів залишаються сорок чотири ізраїльтянина, а також тіла тридцяти п'яти загиблих у полоні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.